Останні місяці всі говорять про мирний трек, але ми бачимо, що насправді Путін просто замилює очі цими мирними переговорами, терористичні удари, наступальні дії, Запорізька область, складна ситуація, Покровський напрямок, Добропілля. Давайте про це поговоримо, будь ласка, вам слово.
Ну, що стосовно е, статті Валерія Залужного, це не перш, не перша стаття, яка змушує всіх е, задуматися.
Так.
Валерій Федорович е, завжди дивиться в, не то, що в завтрашній день, в післязавтрашній, якщо не в після-післязавтрашній, але не завжди нація готова сприймати його, скажімо так, прогнози, його заклики, навіть коли ще в грудні, якщо не помиляюсь, двадцять двадцять третього року він пропонував, підіймав питання про те, що треба мобілізувати там чотириста-п'ятсот тисяч людей, а він дивився в післязавтрашній день, тому що якщо мобілізувати навіть сьогодні п'ятнадцять тисяч людей, це не, одно, не означає, що у тебе одразу буде три готових бригади. Тебе і через півроку не буде три бригади. Але тоді президент України Володимир Зеленський, напевно, грався в якийсь популізм, загравання із е, своїми прихильниками і сказав, що доки, доки немає, доки немає потреби мобілізації так, такої, такої кількості людей. Хто е, виявився правим, ну, питання риторичне. А те ж саме Валерій Федорович каже зараз в своїй статті, що ну, без е, стратегії війни ми, ми, ми не знаємо, до чого ми йдемо.
Так.
Ми не знаємо, е, що у нас буде завтра, післязавтра. На жаль, е, ворог, Російська Федерація, нас в цьому переграє, тому що у них є чіткий план, вони розуміють, що вони будуть робити сьогодні, завтра і навіть через, через рік. Вони працюють скрізь, вони працюють як на гарячій, в гарячій фазі війни, так, наприклад, на дипломатичному фронті. І ми зараз дивимося всі ці і візити Путіна в Індію, і зустрічі представників американської влади з Ушаковим і так далі, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Що стосується, що стосується подій на фронті, так, ви правильно зауважили, що складні, складна ситуація у нас на Запорізькому напрямку, складна ситуація у нас на Добропільському напрямку. Ну, скажімо так, я, напевно, на кожному напрямку є свої, мовно, складні ситуації. І це теж виклик перед нами, це теж, скажімо так, ситуація, яка потребує пристальної уваги, і не тільки уваги, а, можливо, яких-то дій. Можна, треба деяким дуже потужним нашим полководцям відкинути власні якісь то або вподобайки, або не вподобайки, і створювати, закликати, запрошувати до себе людей, які, ну, які мають впевнений, що вони мають свої, свою думку стосовно подальшого проведення бойових дій. Наприклад, А, можу задати питання, але питання це буде в, в нікуди. А де зараз, а, якщо не помиляюсь, генерал-лейтенант Збройних сил України Михайло Забродський, людина, яка в дві тисячі чотирнадцятому році е, здійснила е, просто сумасшедший рейд по тилах ворога, і вся ця історія увійшла, якщо не усі підручники по веденню бойових дій, то в більшість підручників. У нас багато хто казав, пам'ятаю, було призначення командуючим сухопутних військ Михайла Драпатова, і багато хто казав: вау, вау, супер класно. Де пан Михайло? Де його бачення війни? Я, ну, і я впевнений, повірте мені, я впевнений, що в Україні <clears throat> є велика кількість е, генералів, генерал-лейтенантів, які мають своє бачення, сучасне бачення, і яким, і чиї думки можуть вплинути на ведення бойових дій. Але тут треба, напевно, Банковій в якомусь та сенсі припинити свою ганебну практику керування армією в ручному режимі, як це було, наприклад, за часів вже колишнього голови Офісу президента Андрія Єрмака. Пам'ятаємо історію з просто нищівною інформаційною атакою на генерала Залужного, коли на нього повісили всіх собак, які були, які не були і так далі.
Так.
І нам, і, ну, тобто не нам, суспільство продавало історію, що зараз Залужного знімуть, і у нас все буде гарно. У нас стало все, на, на жаль, в рази і гірше. Так що така історія.
А пане Олексію, нагадайте мені, бо я, напевно, забула, а які наступальні операції, наступальні з визволення нашої території були за генерала Сирського? Нагадайте, бо я забула, не можу згадати.
Ну, у нас е, не можна сказати, що це прямо були наступальні. Ну, якщо ми кажемо про генерала Сирського як про головнокомандуючого, головнокомандуючого, то це були контратакуючі дії, якщо не помиляюсь, десь в районі, по-моєму, а, на, на, на Донецькому напрямку, от на, на Дніпропетровському напрямку, але це була невеличезна військова операція, це були контратакуючі дії.
Головнокомандувача, так, коли він, так. Угу.
А, іншого, скажімо так, нічого не було. За часів генерала Залужного, то, що одразу приходить на думку, це звільнення, блискуча операція по звільненню Київської області.
Так.
Тут, може, да, то есть, тобто російські війська стали саме виходити, але їх змусили це зробити. Ми, ми пам'ятаємо колони російської техніки, які палали по трасах всієї Київської області. Потім блискуча Харківська операція, не менш блискуча операція Херсонська, хоча подейкують, що паралельно з Харківською операцією розроблялась операція в Запорізькій області, нанесення удара в бік Мелітополя з виходом до Азовського моря. Але начебто, ну я не, не, не був присутній, не можу сказати точно, начебто Банкова була проти, і вона підтримала ідею Харківської операції. Хоча тоді на Запорізькому напрямку, а от, от міста Степногорськ до Мелітополя не було фортифікаційних споруд, їх е, дуже швидко і почали будувати після, після Харківської операції. І тоді вже там контрнаступ, ну, була так собі історія. Але, е, але тим не менш. Тим не менш, е, головнокомандуючому Збройних сил України Валерію Залужному є чим хизуватися. На жаль, в даному випадку нам нема чим хизуватися. Місто, яке було ще там, та ж сама Авдіївка, яка була українською, зараз це вже глибокий тил окупованої території. Ну, і таких, таких історій. Я не хочу нікого огульно звинувачувати, але, як на менше, як, е, нашим і політикам треба сідати і думати, що робити далі. Тому що популізм популізмом, гучні заяви гучними заявами, а життя, воно ж, ну, одним популізмом не прикриєшся. І те ж саме стосується нашого вищого воєн... військово-політичного керівництва. Тому що армія у нас не нескінченна, і ми бачимо, які у нас як буксують зараз наша мобілізація. Хоча також пам'ятаємо рішення, яке всім сподобалось, яке всі радісно зустріли, це зняти всіх е, воєнкомів, так називаємих, і замінити їх е, ну, людьми. Замінити то можна. Ти не заміниш, е, ти не заміниш робочу, работаючу систему.
Так.
І зараз, і зараз те, що ми бачимо, а, навіть коли вже пишуть е, командири підрозділів, командири батальйонів, рот, бригад, полків, закликають до себе людей, що ви попадете саме до нас, і ви виберете собі е, військову професію, яка вам сподобається. Наприклад, якщо ви водій, то ви будете водієм. Якщо ви дуже, дуже, дуже фаховий фінансист, бухгалтер, ви будете в фіноділі, а це ще та робота, військова робота. І те величезні проблеми із залученням людей е, в підрозділи. Я вже не кажу про ту саму мобілізацію. Т Ц К виконують, якимось чином виконують, напевно, частково виконують план, але люди, які потрапляють в навчальні центри, чомусь е, потім частина з них, велика частина, одразу е, уходить з навчальних центрів. І потім вже їх ніхто, ніхто не шукає. І таких ж випадків інформація про те, скільки людей С З Ч, вона ж просто якась якась божевільна. Дуже багато питань, дуже багато проблем, але шляхів від влади по вирішенню цих проблем я, я не бачу.
Та, пане Олексію, от ми бачимо найскладніша ситуація: Покровський напрямок, Добропілля, Запорізький напрямок. От я вчора дивилася останні військові репортажі. Складна ситуація на Запорізькому напрямку. І от коли спілкуєшся з військовими аналітиками, вони говорять, що вона може погіршуватися а навіть до січня двадцять шостого року. Куп'янський напрямок, складна ситуація. І от коли я дивлюся інтерв'ю Романа Костенка та полковника ес бе у, народного депутата України, він наголошує на тому, що зараз ми не можемо вести жодних мирних переговорів, тому що, на жаль, ситуація дуже складна на землі. І тут, окрім цього, ви правильно сказали про, про мобілізацію. Я про мобілізацію чую і від Валерія Залужного, головнокомандувача екс-Збройних сил України, і від Романа Костенка чи не щодня, що у нас проблематика з мобілізацією. Але от теж, що хвилює українців, де наші ракети? Крилаті балістичні ракети, тому що ми вже розуміємо, що ворог накопичив стільки ракет та дронів, що він може двічі на тиждень робити масовані ракетні та дронові обстріли. Це крилаті ракети з моря, це балістика з Брянська, це міги, це, звичайно, що дрони, та, я не знаю, шістсот, сімсот, п'ятсот дронів на добу. А де наші відповіді? Я чула про Фламінго, але не бачу їх в серії. Де наша балістика на Москву, Грім два? Де все це? Я б хотіла почути від вас фаховий аналіз.
Ну, по-перше, у мене немає такої інформації, десь це, а якщо була б, все одно б не сказав. А це по-перше. По-друге, так, безумовно, де е, російські балістичні ракети, ми знаємо. Вони е, прилітають щотижня. От у нас вже як п'ятниця-субота, можна навіть вже не, ну, до бабки, до бабки не ходити, кожну п'ятницю у нас обстріл території, території України з, з застосуванням балістичного озброєння, також там ті всі шахеди, герані і таке інше.
Так.
Ми бачимо, безумовно, роботу, ми бачимо роботу, ось там відпрацювали наші хлопці, минулої ночі відпрацювали по Рязан, Рязанському ен пе зе, але це робота сил безпілотних систем, тобто це дрони. Де ракети? Ну, це, напевно, треба питати у нашій владі, яка нам гучно обіцяла там три тисячі ракет на кінець цього року. Зараз, напевно, придумають ще щось, якусь ще чергову казку. З іншого боку, ну, можу припустити, що якщо ми чогось не знаємо, то це не означає, що, ну, цього, це, цього не відбувається. Але, зокрема, я не бачу от, <clears throat> хоча б щоденних, ладно, нехай буде щотижневих більш-менш, більш-менш обстрілів Російської Федерації саме із застосуванням всієї цієї номенклатури гучних назв, там Фламінго, що там у нас ще, ще було. Тобто все, що понапридумували, я, ну, я цього не бачу. Начебто є пуски Фламінго, але скільки їх, як, чого, куди, невідомо. Якщо, якщо порівняти це з обіцянками, з гучними обіцянками, то, ну, скажімо так, питання риторичне.
Пане Олексію, дякуємо вам щиро.